Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 28 вересня. Хочу вам розказати, показати, що в мене вишивалось цього тижня, які в мене були просування. От, але питання в тому, що я роззява. Бо я видалила першу частину відео, в якій я показувала вам, з чого я починала. От. Ну, благо, в мене залишились фотографії, бо я ще не встигла відзвітувати по групам. То я вам хоча б зможу показати, з чого я там починала свою діяльність, так би мовити. Що я вам хочу сказати, вишивалось у мене на цьому тижні, навіть попри те, що тиждень був не сильно такий вишивальний, був трошки в мене завантажений. Чому був завантажений? Бо я цього тижня, я, власне, довго готувалася до підвищення на роботі, і я його і отримала. Ну, там, в принципі, було і так зрозуміло, що я його отримаю, але формальність треба було, як то кажуть, формальності треба було дотриматись. До того ж, цього тижня був такий чудовий двіж, як Handmade Expo 2025 осінь. От, осінній, тому це теж, в принципі, вплинуло в тому сенсі, що я не брала в цей день вишивку з собою, бо, ні, власне, вишивку я брала, але я не взяла з собою. Я така класна дівка, що я забула взяти з собою голку. Ну, щоб ви розуміли весь масштаб катастрофи. У мене було все. І нитки. Я з собою склала набір. Я з собою склала ножиці. Але я роззява не перевірила, чи є в тому наборі голка. От, і тому у мене получився день відпочивальний від вишивки зовсім. Я геть не брала навіть в руки вишивку, тому не знаю, скільки б в мене могло вийти. Ну, трошки, я думаю, щось би повишивалося. От, у всякому випадку, поки їхали в Київ, то точно повишивалося, бо там 2 години. А дороги. Це як-не-як 200-300 хрестиків можна було б наколупати. Сильно в дорозі не поколупаєш, а так можна було б поколупати. От, з чого починаємо? Починаємо традиційно з моєї Вара Фієріка. Що в мене на ній вишивалося? Ну, вишивалося 1500 хрестиків. От, вишиваю, як бачите, вишивала я їх ось тут. Ой, зараз я вас трошки тако опа, пересуну. Трошки неправильно ракурс взяла, тут то вишивалося, як бачите, в мене ще й навіть ниточка лишилася з минулого разу, не дошита. Я зробила паузу, я просто трошки притомилася від цього проекту. Я побачила, що я не можу його вишивати так, як я вишивала гори, що 1000 за один день, потім ще 500 за другий день і чудово. Ні, мені так незручно максимально, і тому я вишиваю по чуть-чуть. Потрошечки я вишиваю на цій роботі, ну, буду вишивати, ну, да, в декілька етапів, за декілька днів маю на увазі, але буду вишивати свою 1500, може трошки більше, як там буде лягати, не знаю. От, тому наразі ось такі от просування. Що в мене ще вишивалось на цьому тижні? На цьому тижні в мене вишивалася моя авантюрка від Світлани Грибач, котра X-Free Stitch. От, і вона в мене відшилася ще на майже 1000 хрестиків. Я тут чуть-чуть не дошила. Вибачайте, вже пізно. Хотіла більше спати і відпочити, ніж уже просто доколупати його. Вже я просто втомилася. От, тому поки на такому ось етапі. Що ще в мене вишивалось цього тижня? Цього тижня в мене вишивалась моя картина по схемі від Катруся Юа. Це є довгохвості дятлики. От. Що в мене просунулось? Просунулось не багато, не мало, на 1000 значочків. Я в основному заповнювала ось тут пробіли. Тут трошки, як бачите, додалося ниточок хвостів. От я в основному заповнювала отут трошки в дереві, отут позаповнювала те, що були пробіли. От, щоб у мене було тут максимально заповнено. І я буду продовжувати підніматися угору. Щомісяця я вишиваю на цій картині 1000 значочків, ну стараюсь у всякому випадку, для того, щоб прозвітувати в Катрусі в СП. Цього разу це так само було. Я прозвітувала і цьому дуже-дуже рада. От. Що ще в мене вишивалося цього тижня? Вишивалися ще мої східні солодощі від Нової Слободи. Ось, ой-ой-ой, зачепила вас, вибачайте. Ось така ось схема, така ось робота. Мої східні солодощі, я їх дуже люблю, вони мені дуже подобаються. Я дуже рада, що вони в мене так гарненько просуваються. І я сподіваюся, що я їх з таким же З таким же усім буду і продовжувати вишивати. Прев'ю я вам вставлю. У мене красиво зроблена є фотографія, і тому вишивалося. Тут вишилось небагато, щось там 740 хрестиків вишивалося. У мене додалися ось тут оці пундички, ось тут, ось тут я закінчила повністю, тут в цьому вушку чайничка, і присвятила решту часу вишиванню ось цих ось пундиків. Вони дуже класні, вони дуже гарно виглядають, мені безмежно подобається те, що виходить. Тут вишиваю я на канві оригінальній з набору, 16-й каунт, якщо вірити інформації з набору. І що? І все дуже класно. Що ще хочу вам розказати, показати. В мене є, я була на Handmade Expo. Я зустріла там Мар'яну, зустріла там Людмилу, чому я безмежно рада. Я не планувала цього року, чесно кажучи, їхати туди, але мене дуже попросила моя любима сестричка Марійка, Машенька моя, і я вирішила, що ну чого я буду відмовляти своїй любимій сестричці в такій дрібничці, щоб звозити її на Handmade Expo. Тим паче, закупляється вона сама, я її тільки возила показати. І зараз я хочу вам показати, що ж я там накупила. Ну, але оскільки в мене не покупками єдиними, я ще трошки повигравала всякої всячини у лотереях, тому я вам покажу все пакетом, бо я вже давно не показувала, якось не було чому його показати. А тут я якраз згадала, то думаю, покажу вам, що в мене додалось. А додалось у мене немало, я скажу вам. У мене додалось ціла купа всього. Я буду вам шуршати. Я прошу вибачення, бо я не хочу його діставати з пакетів. От, зараз я приберу це мої просування. А то це, звичайно, дуже класно і чудово, але воно трошки відволікає. Що в мене перше? Так, ну почнемо з приємного, почнемо з Handmade Expo. У мене не сильно багато покупок, але вони всі, в принципі, ось. Так, що в мене тут? Давайте я тако його пригребу на куточок. І буду трошки підшуршу, буду діставати вам прев'юшечки від наборів. Взяла я ось такий набір від Абрісарту, такого ось котяка. Тут збоку бачите решту набору, що там є. П'яльця в складі набору, ниточки, все-все-все. Схема на зворотньому боці паперу, є QR-код для скачування для саги і для PDF. Ну, я не знаю, чи буду я скачувати, бо в мене вже скачана якби схема. От, з цієї роботи взагалі вийшло прикольно, тому що я її спочатку <clears throat> просто знайшла.
на просторах інтернету якийсь перенабір. От, і я зрозуміла, що мені дуже вона подобається. Прям подобається, подобається. Ну, я вирішила, ну, подобається, та й подобається собі. У мене багато такого, що мені подобається. Думаю, ще поки не буду. Ну, коротше, з тих пір, як я його побачила, пройшло більш півроку. І я зрозуміла, що я його таки хочу вишивати. Але коли ще поки було незрозуміло, тим паче мені одразу видно, що роботка буде малесенька, і, ну, сильно багато часу вона не займе по вишивці. Ну, але все одно така мила, красива картиночка. От, дуже нагадує мою улюблену кицюню Мулічку. Вона така гарна. От, і я вирішила, що я її хочу повишивати. От, а в одній із груп, в іншій якійсь групі, не пам'ятаю вже в якій, якійсь москальській групі, ну, але хоч і москальська, але вона зроблена дуже класно, тому що в сенсі того, що там є інформація про те, хто дизайнер. Тобто, і можна зорієнтуватися, чи варто, може, пошукати схему, хто виробник, хто дизайнер, чи хто виробник набору, якщо це набір. І виявилося, що це наш український Абрісарт. Вам не передать словами, наскільки я була щаслива, коли я взнала, що це Абрісарт. Що це наш український Абрісарт, і вона така чудова, сонячна, приємна літня робота. Прямо мене, я не знаю, мені це розуміння так зігріло душу, що я зрозуміла, железобетонно буду брати. І буде дуже сумно, якщо я не знайду його на Handmade Expo. Я вирішила загуглити, пошукати на платформах, на наших, на вишивальних і не тільки, в магазинчиках, чи є такий набір взагалі в наявності, бо я ж така дама, що я можу і цього, і набора такого взяти, що і його вже немає на поставках. Я ж така молодець, може бути. Я ж себе знаю. Ну, коротше, я заморочилася, пошукала, і що ви думаєте? Він є в наявності в багатьох магазинах, коштує недорого. Коротше, всі зірки зійшлись. Думаю, ну я їду на Handmade Expo, тому я візьму його зі стенду прямо, може я знайду його на стенді. І так, і так він був на стенді. Я була безмежно щаслива, що я його там надибала. Чи буду я його оформляти в оригіналь, як пропонують в оригінальному наборі в п'яльці, я не знаю. 99,9% що ні. Бо мені він в такому форматі не подобається, це не моя тема. А от в рамочку якусь красиву можна буде придумати, оформити. О, тим паче тут такий красивий колір, можна погратися. Словом. От, що ще я накупила? І я накупила своєї любимої Нової Слободи.
От, по Новій Слободі в мене багато. Зараз я вам буду відкривати і потихеньку викладати. Почнемо ми з такої роботи. Такі смаколики від Нової Слободи. Вишиваються на принтованій канві, я подивилася. От, буде відшиватися, власне, смаколики і оцей столик. От, розмір невеличкий, зараз я вам скажу. Зараз я вам скажу. Ні, тут не пише, на жаль, скільки. Але реально невеличкий. Зараз я покажу вам. Тут манюнький кусочок канвусі з нанесеним малюнком. Ось такий його. Ну, тобто, трошки більш. Ну, тут листок А4, ну, щоб ви просто розуміли масштаб проблеми тут, ну, взагалі тут на один палець. Ну, тобто, взагалі. А, він пише 30 на 30 сантиметрів. От. Я дуже рада. <clears throat> Я його буду вишивати з превеликим задоволенням. Звісно, я буду підшивати від центру з цієї великої класнющої баночки, от, яка мене буде тішити і радувати а ще якийсь час, поки я її вишию. Ну, судячи, я буду, скоріш всього, замовляти перенабір в когось із дівчат, не знаю, може в Анжели Пашкар знов замовлю, може ще в кого іншого, може в Олі Лукової буду писати, коротше, в кого знайду, в того візьму. Або хто згодиться і того, і того. В того і візьму. Ще в мене буде в планах отакий от цуц. Дівчата-собачниці, поправте мене, мені здається, що це порода бігль. Я не великий спец, але мені здається, що це вона. Якщо ви знаєте справжню назву цієї породи, і це не бігль, поправте мене, я без претензій буду <laughs> приймати це питання. Я знаю, що я не собачник ні разу. От, для мене вони всі приблизно собачка-собачка. Ну, такі самі відомі породи, звісно, знаєш. От, тут буде вишиватися на білій канві, без малюнку. По кольорам ниток тут такі всякі бежеві, коричневі, сірі. Ну, власне, що на малюнку бачите, нічого особливо нового не буде. От, але буде гарненько виглядати. Тут теж 30 на 30 см, невеличка вишивка, подушечка, може трошки буде така ось. Мені, коротше, я до нього теж довго заглядалася, на цього бешкетника, і планую його відшивати. Що ще в мене буде відшиватися по роботам? Ще в мене буде два пейзажі. Буде такий пейзаж з березою.
Гарнючий, мені він дуже сподобався. І я планую його відшити от колись. Ще поки не знаю коли. Відшивається він на канві з малюнком. От, 28 на 46 см. От, такий дуже класнючий буде проєкт. Я сподіваюся, що він мені принесе масу задоволення. І ще буде один осінній проєкт. Такий пейзаж осінній з місточком і місяцем. Тут також на принтованій основі буде вишиватися все, крім місяця і оцього, що за деревами. Власне, ця вся природа ближня буде вишиватись. Мені дуже сподобалось. Я вирішила, що воно варте того, щоб витратити на нього гроші. Я дуже задоволена, тим паче Оленка на стенді Нової Слободи зробила дуже смачнючу знижечку. От, бо я і сестричка, ми понабирали наборів. От, вона обирала на свій смак. Вона собі набрала коней, вона собі набрала оленів, вона собі набрала теж пару пейзажів, але, ну, вона обрала на свій смак. От, а я вже на свій і оттянулася, як то кажуть, як могла. От. Ну, у мене ще я купила канву, ой, не канву, а рівномірку чорну від Лінди. Лінду 27-го каунту, ну, але то таке, то я ще... Спочатку я думала, що я буду на ній вишивати мірабільку, але потім я згадала, що маю знайому дівчинку, яка класно фарбує тканинки сама, і ми з нею договорились, що вона мені пофарбує. То я вже ту роботу, може, на щось інше і оформлю. Але ще поки не знаю на що, тому ми маємо те, що ми маємо зараз. О, та й я не знаю на ту мірабільку, коли я буду її брати в роботу, бо мені ще на неї треба купити бісер. От, я так надіялася, що я, може, на Handmade Expo візьму бісер, але я три рази бігала всі стенди, які з бісера хоч якогось, хоч чуть-чуть мають, і в них мелхіловського не було. Або я, значить, не знайшла. Така велика, розумієте, пошукачка. От. Що в мене ще було? У мене останніх декілька місяців я вигравала в лотереї, але я вам не показувала, бо якось воно мені, ну, не було до чого його прив'язати. Ці мої виграші, тому я сильно їх не того. От, чесно скажу, ці роботи я буду десь дівати, ці проєкти, бо як такого мені вони, ну, Мені вони не надто подобаються. Я їх виграла, але щоб вишивати таке, то це не моя тема. Я не знаю, частину я, мабуть, подарую сестричці, ми з нею подивимось. А щось я продам, бо набори вартісні деякі і можна за них виручити. Я, може, поміняю на щось цікавеньке. О, ще поки не знаю. Почнемо ми з такого класного набору від Letistitch. От як це він називається? Early Evening in Avola. Ранній вечір в Аволі. L8021. От зараз я вам. Добре, я зрозуміла. Я його не розпаковувала, ось я при вас його розпакую. Суто для того, щоб вийняти прев'ю і показати вам, що це буде. Щоб воно не так блистіло. А собака, воно все одно блистить. От такої. Бачите, отакий ось буде пейзажик міський. Я не люблю міські пейзажі, чесно. Я містом своїм в дитинстві, вибачте за слово, наїлася. І я не хочу його, ну, чесно, вишивати. Не люблю я міста вишивати, коротше. Що в мене ще було виграно? Ой, боже, що ти так блистиш? Ага, отакий Мілхіл. Така MH14226 Haunted Tower. Башня з привидами якась така. Ну, коротше, не знаю, Мілхіл. Якщо ще Letistitch щось як так, під мій стиль лягає, бо воно повністю хрестики, то Мілхіл це, ну, взагалі ні разу не моя тема. Тому я ще поки подумаю, може і спробую. Ну, я тут навіть не розпаковувала. Як було... А, я розпакувала, подивилась бісер і поклала назад. А, власне, як було, як і є. От. І отакий ось набірчик. Вибачайте, що блистить. От, але в мене, на жаль, немає можливості трошки по-другому вам відзняти. От, що ще в мене вигравалося по наборчикам? По наборчикам у мене ще вигрався от такий ось гномик від Wonderland Crafts. Чесно, я, ну, перше, гноми не моя тема, по-друге, я не бачу, коротше, я не бачу його відшитого бісером. Я скоріше його переведу, я підберу щось по ниткам і, скоріше всього, поміняю на нитки, якщо навіть не думаю щось таке вишивати, бо, ну, не моє, чесно. Перфорована заготівка з ПП, з фанери, бісер преціоза, голки, нитки, фетр. Ну, коротше, повний набір. От. Геть з усім, з усім. От я так само відкрила, подивилась матеріали, закрила. Я не виймаю, не бавлюся. І у мене ціла пачка бісерних схем, я їх виграла всі одним лотом. Зараз я вам їх всі покажу. Зараз я буду дивитися так, щоб вам не блистіло. Це буде дуже складно зробити, насправді. Так.
Так. Де це воно, господи? То теж запакують. То теж запакують. Ну його в баню. Так. Буде ось такий ось для любителів сантиків. Сантик з оленями, з кульками. Ну, коротше, новорічний, просто супер клас. От, палітру бачите, он там потрошечки кольорів написано. Ну, я не знаю, не моє, <laughs> не моє. Я не люблю часткову вишивку бісером, тому в основному я і не буду навіть заморачуватися насчет того, щоб його щось дивитися. Що ще в мене із такого є? Це у мене ось такі ось мама і дівчинка. Також буду їх, не знаю, чи продавати, чи як, чи, ну, може і вишию, не знаю. Побачимо, як воно буде в мене виходить. І, власне, ну, не зовсім моя тема, я з янголами взагалі не дружу. Що ще в мене буде? Що ще я виграла в цьому лоті? Це такий слоник від Point Art. От, дуже цікавий, симпатичний, веселий слоник. Можливо, я його залишу, щоб мені дитина, може, потім спробує пошити, така простенька, 15 кольорів всього. Побачимо. <clears throat> Яскраве, веселе, таке задорне можна буде і, може, і дитина відшиє, не знаю. Може, дитині лишу, якщо вона не думається. Що ще в мене буде відшиватися? У мене буде відшиватися дуже красивий, милий песичок. Такий його. От, і, ну, не знаю, знов таки, може залишу, побачимо ми з сестрою, розберемось. Може, щось я їй передам, може, щось собі залишу, не знаю ще поки. Просто не моя тема, я не люблю часткову вишивку у бісері, хоч трісне. І ще, що в мене лишилося? У мене лишилася така панянка з лисичкою. От, дуже красива, дуже хороша, вірени. Ну, віренині заготовки, це, ну, мені, скажімо, подобається. Я зараз відшиваю її соняхове поле від вірени. Ну, часткова вишивка, знов таки. Ну, але тут не відшивається тільки шкіра і волосся панянки, але тим не менше. А, ну і отут поруч з рукою шерсть лисички, але, ну, тим не менше воно максимально підігнано, от, в принципі, можна буде і подумати, подивитися. Тут прописані номери бісеру, що дуже спрощує роботу і може допомогти у підборі. Хто не любить, так як я, ковирятися з підбором. От, Таке. Ну, це, власне, все з того, що в мене є, з того, що придбавалося. Ну, ще були покупки, я там докуповувала собі там бісер, нитки, ну, але то ні, бісер я не докуповувала. Нитки в основному я докуповувала. Тому ми будемо дивитися, я буду дивитися, що у мене буде виходить, як у мене буде виходить, і, можливо, продам, можливо, віддам, можливо, подарую, ще не знаю. Коротше, буде видно. Планів у мене ще поки ніяких немає, я не робила їх, тому мені в цьому сенсі, мабуть, і легше, і важче, бо планів немає, і воно просто поки що лежить, може, я його комусь і подарую. Може бути і таке. Тому наразі я буду з вами прощатись. Хочу вам подякувати за увагу, попросити вас написати мені коментар. Якщо вам є що написати, якщо немає, то можете мені нічого не писати, просто поставити вподобайку, як відмітку того, що ви подивилися відео, і можете шукати далі щось цікавенне або альтернативне, або не цікавенне, дивлячись, що ви шукаєте. От, дякую, хочу подякувати нашим ЗСУ за те, що вони у нас є, що вони нас бережуть, і ми можемо робити те, що ми надумали, те, що ми хочемо. Дякуємо їм безмежно. От, дякуємо нашим хлопцям і дівчатам з ППО, які бережуть наш сон, бережуть наші нерви, от, і бережуть нашу електрику, і не тільки її. Коротше, дуже їм дякую. Якщо <clears throat> донатьте фондам або волонтерам, яким довіряєте, підтримуйте армію. І всім до наступного відео. Дякую за перегляд. Па-па!